Пограємо на цьому апараті. Ти ж і за нього без руки остався. Та ладно, що таке, цього разу повезе. Ти ж вмієш телепортувати тортик. Ну так, я вмію його телепортувати. На. Ти поламав апарат, так і чорту тебе. Ти що? Ай, зламався, хай буде. Ну ладно, може ти не замітив там астроскібідіста? Бил, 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 скібіді, доб, доб. Що таке?
А може, валим звідси?
Ай, добре, я двох телепортирую, як завжди. Ладно, телепортирую тебе. Ну, я не знаю, кого мені телепортувати, тому.
А може, мене?
А чому я не хочу? І в мене перезарядка зараз на телепортацію, якщо що. Та-да-да-да-да. Я політаю, я вже тебе сто раз змивав взагалі-то. Ви що так перелякались простого автоскібідіста? Я теж сто раз вже знімав. Б. Літаючий автоскібідіст здоху що? Що, він летить прямо на агентів? Ні, не треба у нас вбивати астроскібідіста літаючий. Ні, блін! А! Мінус ще агентів. Стільки залишилося? Один, два, три, чотири. Чотири агента на весь світ.
А може ви підете і будете свої заводи будувати, щоб нові появлялися?
Нас немає більше камераменів учених. Вони всі поздихали. А ніяких. І ми не бачимо нашої бази, щоб збудувати завод. Не бачимо ні одної нашої бази.
А тоді можете самі побудувати.
Нас сил вже не вистачає. Ми вже втомилися за всіх 70 серій, які були в Skibidi Toilet. А ми от сюди зайшли. До вас. Просто. Починаю. А, значить, агенти, що ви будете робити зараз? Ми, блін, нічого. А я буду вбивати Дениска.
А
Я пожартував, я пожартував.
Якщо що, можу кликати свого титана.
Ти хочеш кликати свого титана?
Якщо що.
Він зараз на починці, ми це знаємо, не жартуй так.
Бляха!
Жартуй. Значить, Денис, що ти хочеш, какати чи пісяти?
Нічого.
А я хочу спати.
А я хочу полежати на диванчику, тому що я вже замахався стояти.
А. Бу.
Ви офігели мою остров скібідіста знищувати? Ви дураки й дебіли, дураки й дебіли.
А ти дебіл яй! А ти дебіл.
Що?
Ми в ігрі.
Що? Вау.
А ти, а ти
Не. Привіт, зла зубна фея. Можна тобі пукнути на тебе? Ти чого, офігев? Ти чого? Сьогодні такий сильно веселий? Привіт, зла зубна фея. На.
А ти зла зубна фея. Ти чо, дебілка яйцевичка?
Я пішов. Що тут твориться таке? Ви офігели, я краще піду, полікуюсь вже.
А Стас чого такий сумний пішов? А був такий веселий.
Та я не знаю, значить, я телепортируюсь нікого і камераменів зі собою беру і тебе. Бо зла зубна фея чомусь сьогодні бодріша. Я предмет передвигаю. Ой, не то зробила. Вона сьогодні дуже бодра. У неї дуже багато енергії, значить, на силу її. Привіт, пупсик. Ти чого мене хочеш розізлити, щоб в мене тратилась енергія? Ти що, знаєш цей мій прикол? Так. Я пам'ятаю його. <laughs> Ти сама сказала своїм ученим, а я тоді посидив. Ну і бліна. Ти чого бочку в мене кинув? А!
Важку відірвало!
Я пішов. Я пішов.
Яху! Ми перемогли зубну фею.
А я поспала, що таке тільки що було?
Щойно Віктор кинув зубну фею бочку.
А, вона що, подохла? Якщо подохла, то я далі спати. Я не подохла, я зараз вам не вас ядерну ракету запущу. Ви що, забули, що в мене є мільярд ядерних ракет?
Оу, нам капзда.
А наш такі матюки?
Капзда це на матюк.
Я пригаю з парашута.
Це що? Що за дідуган до нас пригає?
Та сам ти дідуган, я тато Саші.
А, забувся.
Значить, що у вас тут таке?
Віктор кинув бочку в зубну фею.
Яку зубну фею? Я нічого такого ще не знаю. Я тільки бачив, якась літаюча фея вбивала людей.
Це якраз та зла зубна фея. Віктор в неї кинув бочку, і вона хоче на нас ядерну ракету запустити.
Що за хід? Що за хід? Чому я такий маленький став?
Вот все. Чому я такий маленький? Ні, не цей, а чому я такий маленький став? Чому? І чому меч такий маленький став, якого я себе в руці тримав і хотів злу зубну фею вбити? Зла зубна фея що, вміє зменшувати? Що за фігня? Я телепортуюсь сам.
А, куда?
Щоб нікому не було обідно.
Куда?
Ну що, буває. Я під землю буду. Дрілмени, спасайте мене, тут ядерна ракета буде летіти. Або мій камерамен Титан, хоча б знищу ядерну ракету. Камерамен Титан, я на починку. Ти вже, блин, два рази був на цій починці. Офігел вже чуть-чуть за цей день. Один раз, я просто не пішов ще з цієї починки. А, офігел. А, ладно, самим нам треба буде зараз действувати. Ядерні ракети не мають сюди прилітати, скібіді тойлети здохніть. Вроді би мало сработати. А ви що, такі прийом не знаєте, агенти? Ми знаємо, просто. Ладно, ми не знаємо. Ой, Дениси, тидиси, дидиси, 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 я пісню записую. Значить, ядерний скібіді має сюди не прийти. А чи то пуста ядерна ракета була?
Проста ядерна ракета.
А якщо пуста ядерна ракета, то я нічого не можу зробити. Все, йди у мене, спасайте мене. Все, ми добурили вже до тебе. До вас всіх, агенти. Ми вже вас до всіх добурились.
А мене може забирати також.
У нас місця немає.
Що? Я що?
Значить, що агенти, ви де? Ось скібідісти всі на світі найкраще би сюди би йшли. Що тут твориться? О, дрілмен. Дякую, що хочете мене телепортувати. Що тут твориться там? Що так трясеться все? А, я пішов. Мене! Я живий унітаз, вам кірдик. Всім на світі.
А, допоможіть!
Допоможіть, жопа діть.
Що? Це що за реп?
Все, я пішов. А я пішов, а я пішов.
А мені треба бігти звідси. Пішки.
Все, пішов.
Ви йдете прям до лопустів. Ви йдете прям до лопустів. Якщо ви не знали. Там далі будуть лопусті. Ну я туди не буду йти. Тому що там дуже сильний вітер, а я боюсь вітра. А, вітер сюди аж дійшов. А, а. Все, я пішов. Goodbye.
А я?
Що це таке? Де я є? А, чому я вселилась? Чому я зла зубна фея вселилася? Я ж зла зубна фея. Чому я в тілі нього? А, то мій сон? Добре. Хапу, хапу. Ну.